Футбольний огляд, футбольне підведення підсумків. Друзі, вітаю всіх на каналі MASTER CLASS. Ось і пройшов перший тур Прем'єр-ліги України, чемпіонату України з футболу у найвищому дивізіоні. Нагадаю, перший тур Прем'єр-ліги сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість пройшов з першого по четверте серпня. Чотири дні був розтягнутий, як дуже часто і буває, і в минулому сезоні так, в п'ятницю починається завжди тур. І, як правило, навіть один, іноді навіть і два матчі виносяться на понеділок. Це залежить від багатьох факторів, і від домовленості між клубами, і від участі клубів в Єврокубках, і так далі. Отже, перший тур вже позаду. Всі вісім матчів відбулися. Одразу ж назву результати всіх матчів, а потім самі цікаві ми з вами обговоримо. Можливо, ви в коментарях запропонуєте обговорення конкретно якогось матчу. Я називаю. У п'ятницю було два матчі: Колос Кривбас два один, Рух СКА Полтава два один. Два перших матчі однаково закінчилися з мінімальною перевагою господарів. Колос виграв у Кривбаса два один, Рух виграв у СКА Полтави два один, як я і сказав. Далі у суботу було також два матчі. Верес продемонстрував непогану гру, майже вистояв. Динамо Київ спромоглися забити лише одного разу. Мінімальна перемога, але перемога чемпіона України Динамо Київ на стадіоні Авангард в гостях у рівненського Вереса перемагає один нуль. Єдина е, нічия у суботу. Зоря Л Н З ми голів не побачили. нуль нуль. Далі у нас була неділя. В неділю грали три матчі за регламентом. Е, найрезультативніший поки що матч Кудрівка-Олександрія. Новачок Кудрівка Кудрівка приймали, але не в Чернігівській області і навіть не в Бузовій на Київщині. Кудрівка приймала на стадіоні Оболонь Олександрію і е, перемогла три один. У мене був прогноз Кудрівка заб'є, а Кудрівка забила аж тричі, друзі. три один. Поки що сама яскрава перемога, самий результативний матч і сама результативна команда Кудрівка. Хто б мог подумати, що на старті один з найгучніших новачків Кудрівка заб'є більше за всіх. три один. Епіцентр мінімально програли Шахтарю на стадіоні Шухевича в Тернополі нуль один. Шахтар перемагає приблизно так само, як і Динамо Київ на Авангарді в Рівному. В матчі Карпати-Полісся. Так, Полісся – це дуже потужний клуб. Але я не очікував, що настільки впевнено Полісся переможе Карпати. Мені прикро констатувати такий факт, але Карпати поки що досить не тішать. І тут треба щось робити. Карпати е, трішки мене засмутили. нуль два. Карпати вдома на стадіоні Україна, на рідному стадіоні нуль два програють Поліссю Житомир. Так, я ще раз кажу, це не означає, що я очікував і недооцінював Полісся, але приємно здивували житомиряни. Дякуємо за гру. Ну і в понеділок, на жаль, голів ми не побачили. Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять на Оболонь-арені грали. Номінально на стадіоні Оболоні приймав Металіст. Ту ж саму Оболонь. нуль нуль. Друзі, і... А, вибачаюсь, матч був в Житомирі. Вибачаюсь, виправляюсь і вибачаюсь. В Житомирі на місцевому центральному стадіоні приймали Металіст Оболонь.
Трошки вже треба перекур зробити в прогнозах і дочекатись другого туру. Отже, друзі, мені найбільш сподобався матч з першого туру, звісно, Кудрівка Олександрія. Не тому, що це е, клуб з моєї батьківщини, з краю Чернігівщини, е, звідки я взагалі родом, е, а тому, що дійсно новичок вражає, новичок е, тішить еф ка Кудрівка. Дуже прикро, що Кудрівка не буде грати вдома, там, звідки вони походженням, на Чернігівщині, в самій Кудрівці. Слабка, на жаль, інфраструктура, але, але, хто зна, можливо, в найближчому майбутньому Кудрівка повернеться до своїх витоків, до джерела, з якого родом саме і є футбольний клуб Кудрівка. І в тому числі президент футбольного клубу Кудрівка також родом з села Кудрівка Чернігівської області. Це дуже приємно відмічати. І е, скажу, що після першого туру поки що е, лідери Кудрівка, Полісся, ну, звісно, Колос, Рух, Динамо і Шахтар. А далі вже йдуть нічиї. Це Металіст Оболонь, Заря Ел Ен Зе і всі інші клуби, які програли. Так, ви будете праві, якщо скажете, що по першому туру ще дуже-дуже зарано робити якісь висновки, я з вами погоджусь, але скажу, що новачки мені подобаються, що е, клуб СКА Полтава не підвів мене, полтавський клуб. Е, я е, вибирав варіант прогнозу СКА Полтава заб'є. Є плюс. Кудрівка тим більше не підкачали. Так само я брав на Кудрівку. Е, Металіст. Ось Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять мене підвів. Я брав перемогу. На жаль, тут підвели. Ну, Епіцентр новачок, чемпіон першої ліги, грали е, На стадіоні Шухевича в Тернополі. Так, я прогнозував результативну перемогу Шахтаря, а получилось один нуль. Ну, сказати, що Епіцентр підвів, ні, навпаки, Епіцентр не підвів е, своїх вболівальників, не підвів взагалі очікувань чемпіона першої ліги. Від чемпіона першої ліги. Шахтар підкачав. Ось Шахтар підкачав. Я очікував, що як мінімум три м'ячі Шахтар вкине. А ледь-ледь один. Як бачимо, Епіцентр також е, клуб в поряді. Таким чином, чекаємо на другий тур, друзі. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Обов'язково напишіть, який матч сподобався вам більше, який клуб сподобався найбільше. Я е, свої симпатії розповів вам тільки на що. Е, мені сподобалось Полісся Житомир, мені сподобалась Кудрівка і мені сподобався Колос. Колос Ковалівка. Бажаю здоров'я, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.